Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 9 жовтня, знаковий день, направду. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок. І сьогодні з нами Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі АНТС, який любить говорити конкретно. Вітаю вас, пане Ілля.
Вітаю, пане Валерій, вітаю ваших слухачів, глядачів. Дуже радий вас всіх тут бачити.
Ми перед початком запису вже хвилин, щонайменше точно 4 спілкувалися з паном Іллею, і все ж таки знову доходимо висновку, що економіка без політики не існує. І політика без економіки не існує. Тому що політика – це великі гроші, часто брудні. З політикою пов'язаний державний устрій. Саме на правилах політики, ми за правилами політики різної, да, будується держава. І от сьогодні, чому я кажу, от 9 жовтня знаковий день, тому що дійсно я от по дорозі до цього ефіру, так у мене склалося, слухав інтерв'ю одного із професорів ізраїльтян, які коментували підписання мирної угоди в Єгипті. Сьогодні о 12 годині за Катаром підписано МИРНУ угоду про зупинення війни в секторі Гази. Ізраїльські війська виводять свої війська, ізраїльська влада виводить свої війська до певних територій. ХАМАС обіцяє видати заручників уже 13 жовтня, як анонсував Трамп, це буде. Це справді дуже знакова подія. Чому? Тому що для Трампа це важливо напередодні можливої отримання премії миру, Нобелівської премії миру. І, пане Ілля, я хотів би запитати вас, підписання цієї мирної угоди, наскільки воно змінить економічний ландшафт Близького Сходу, тому що на Близькому Сході, взагалі в Перській затоці, скажімо так, є багато країн, які є лідерами з видобутку енергоресурсів, які безпосередньо формують величезний капітал, який впливає на політику. Тому тут пряма кореляція.
Ну, я би виділив наступні аспекти. Перше, дійсно, ця угода, і вона стала можливою саме також через послаблення такої країни Перської затоки, як Ірану. І це якраз Іран напряму впливав безпосередньо на ХАМАС, він був одним із основних спонсорів. І фактично ті удари, які відбулися, та війна, яка відбулася між Ізраїлем і Іраном, призвела до того, що Іран став менше або взагалі майже не фінансувати ХАМАС. У ХАМАСа просто нема іншого варіанту. Його обмежило міжнародне фінансування, йому обмежило фінансування Ірана, у нього нема інших якихось програм, і як результат йому просто треба домовлятися. І він домовляється, незважаючи на те, що я переконаний, ненависть до Ізраїля у Хамаса в жодному випадку не пропала. Як тільки у цієї групи з'явиться фінансування, всі ці мирні угоди можуть просто-напросто розвалитися дуже швидко.
Угу.
А це перший, відповідно, трек, і це говорить про послаблення Ірана, про його послаблення можливості фінансувати терористичні групи, які знаходяться в цьому регіоні. Але разом з тим, по відношенню до Ірану, тут більш важлива тема все ж таки ядерної зброї. Чи працюють вони над своєю ядерною програмою, а в яких обсягах, на що просунулося, чи є у них відповідні ракети, чи готові вони звернути, чи готові вони допустити відповідних спостерігачів там МАГАТЕ або інших якихось організацій, там ООН, наприклад, які б могли можливість перевірити або, скажімо так, встановити певний моніторинг щодо недопущення збагачення урану. Зараз, звичайно, там зруйновані відповідні установки, але, наскільки мені відомо, сам вже збагачений уран, він десь є. Його встигли нібито вивести, він десь є. Тобто, і от питання щодо цього, воно залишається відкритим. І от якщо ми будемо говорити про Ізраїль і США, які стоїть за Ізраїлем, в яких умовах може бути відповідно зняти санкції з Іраном, це якраз ось цей елемент. Я особливо, виходячи знову ж таки, посилаючись на інших експертів, які дуже добре обізнані ситуацією безпосередньо в Ірані, то без зміну керівництва Ірану навряд чи буде суттєві зміни в політиці цієї країни, щодо їх ставлення до Ізраїля, щодо цільових ідеологічних завдань, які вони перед собою поставили, а їх ідеологічне завдання – знищення Ізраїлю. І вони від цього не відмовляються. І тому поки не буде два елемента, поки у них не буде зброї, яка може завдати шкоди Ізраїлю, і або зміна керівництва цієї країни, в результаті якого, відповідно, вони вже не зможуть погрожувати, тобто нове керівництво вже не буде таким агресивним по відношенню до Ізраїля. Ось ці ключові моменти. Рух все ж таки можливий, тобто навіть незважаючи на те, що ці два фактори поки що вони є невирішеними, але в якості доброї волі може бути певне, скажімо так, послаблення санкційного режиму по відношенню до Ірана. Але ще раз, послаблення – це не означає повне вирішення. Це все ж таки буде можливості для того, щоб показати, от якщо щось трапиться, ну, тобто якщо ви вже підете по іншому шляху, то ви бачите, ви можете зовсім по-іншому змінити економічний ландшафт Ірана. Бо Іран на сьогоднішній день знаходиться в жахливому економічному стані. Дуже Багдад, велике місце, там інше. Ну, там дуже серйозні такі виклики для Ірана.
Щодо економічного стану, зокрема, цим літом у них навіть були відключення електрики, там опалення. Ну, чесно кажучи, тут дуже негативна оцінка економічного стану Ірану. Без торгівлі нафтою їм вийти з цієї ситуації неможливо. Тому, незважаючи на те, що така угода підписана, все ж таки економічний ландшафт суттєво щодо Перської затоки, не думаю, що зміниться. Зараз він змінився до цієї угоди через удари Сполучених Штатів і Ізраїля по Ірану, і, відповідно, вони втратили економічну спроможність підтримувати ті режими, які здійснювали ну, скажімо так, різного роду агресивні дії, як і по відношенню до Ізраїля, так і по відношенню до Сполучених Штатів Америки. Але поки не зміниться режим, я дуже сильно сумніваюсь, що Іран буде повністю або, скажімо так, значно зменшений санкційний тиск по відношенню до нього.
Виходить так, що, в принципі, за вашими міркуваннями, ну, я тут скажу, не буду лукавити, в мене приблизно такі самі думки. Ніякого суттєвого впливу на цінову політику нафти, бо, ну, як на мене, це дуже важливий момент, ця мирна угода не матиме.
А все відбулося раніше. Тобто, ви подивіться, навіть та війна, яка відбулася, і певна загроза, вона не підняла ціну вище там 75, ну максимум там 80 доларів за барель нафти. Тобто, іншими словами, все відбулося до цієї події. Ця подія вже, можна сказати, речення вже було написано, десь поставили крапку або кому, і це означатиме, що, ну, певна угода є. Але давайте говорити відверто. Ну, плюс, якщо ми будемо конкретно говорити про такі угоди, ну, в минулому було багато різноманітних мирних угод між Ізраїлем і Палестиною, і всі вони не закінчувалися, ну, не тривали довго. Тому тут я ще раз, я, можливо, навіть поставлю таку три крапки з приводу того, що ситуація може кардинально змінитися. Але головна, що, скажімо так, елемент, це у Хамаса нема того фінансування, яке є. Дуже часто ті, хто говорять, що вони ідеологічно щось підтримують, воно ідеологічно часто підтримується виключно за рахунок того, що є відповідне фінансування. Як гроші пропадають, як тільки припиняється фінансування, або нема можливості за рахунок своїх терористичних актів десь витягувати таке фінансування, і ідеологія одразу, виявляється, не була така залізобетонною, як здавалося по тим висловлюванням, які говорять лідери конкретного угруповання.
Так, ви знаєте, в цьому плані ваша думка, от я хочу зазначити глядачів, багато співпадає з багатьма думками, навіть і аналітиків близькосхідних, які кажуть, а чи справді Палестина хоче незалежної держави? Тому що тут питання фінансування. Це і донорська допомога, фінансування Ірану, з Ірану і так далі. Але, як на мене, ця подія, 9 жовтня, підписання мирної угоди, напряму пов'язана із непереборним бажанням Трампа отримати завтра Нобелівську премію миру. На цю хвилину, коли я моніторив новини, я так і не побачив, що Трампа комітет номінував. Тобто комітет до цієї хвилини мовчить. А окрім того, було повідомлення буквально кілька днів тому, що з комітету Нобелівської премії говорили, що побоюються тиску на них, якщо Трамп не отримає цю премію миру. А чиновники окремі з європейських країн мають застереження, що якщо Трамп не отримає цю Нобелівську премію, він почне тиснути на європейців. Тут, ну, звісно, логіку складно побачити, але, пане Ілля, як воно є? Ми з вами про це говорили до початку. Вони бояться побачити новий митний тиск Трампа на країни Європи, що він їм буде за це мститися, оскільки вони не лобіювали це питання.
Знову ж таки, перший момент, ну, наскільки мені відомо, там номінувала і Палестинська держава, представники, і Ізраїля, і Азербайджан, і Арменія, і Камбоджа підписали там, тобто там дуже багато країн підписали це звернення щодо номінування Трампа на цю премію. Тобто формально, і він уже став, наскільки мені відомо, одним із 300, по-моєму, там 300 з чимось претендентів на Нобелівську премію.
Мгм. Ага, окей, це прекрасно, да.
Ось. Але чи отримує, питання поки що це все відкрите.
Мгм.
Тобто вони формально з точки зору, скажімо, самого висування відповідні, скажімо так, вимоги виконали. Ось, а тепер буде оцінюватися. Я думаю, що, скоріше за все, по-перше, Трамп не отримає. Чому? Тому що всі будуть сприймати дійсно це як прогнулися перед Трампом з якихось причин, або економічної, про які ви зазначили, або якимись іншими, тобто, тому, скоріше всього, не отримає.
Так.
Але будемо спостерігати. Можливо, я помилюсь, і все ж таки там він отримує відповідну цю нагороду. Другий момент, так, я повністю погоджуюся з оцінками багатьма, що для Трампа ця премія миру, вона є дуже важливою. Дуже важливою з точки зору свого власного самовизнання, самовихвалення, саме то, що він миротворець, він протягом тривалого часу і перед виборами, і під час виборів, і після того, як став президентом, він постійно себе номінував як миротворець.
І останні його доповіді, коли він говорить, що він зупинив там 7 воєн, і залишилася восьма, вона трошки складна, він думав, що вона легка, а тут, виявляється, Путін його там чомусь підвів, і, відповідно, він не може поки що досягнути, але говорить про те, що і в цьому досягне. Тобто все це якраз говорить про те, що йому це треба, те, що він це хоче отримати. А тепер, чи буде, тобто я говорю, чому про важливість для нього цієї винагороди, для розуміння, а чи буде він щось робити, якщо він це не отримає.
Так.
Ось. І ось тут якраз питання в тому, я вважаю, що може робити, але от по відношенню до Європейського Союзу, Європейський Союз, як на мене, коли підписував меморандум з Сполученими Штатами, він дуже багато в чому поступився. Дуже багато в чому поступився.
Наприклад.
І тут виникне наступне: чи йому потрібна в даний момент такий же розмір допомоги Сполучених Штатів, чи все ж таки відбулося десь переосмислення ролі Європейського Союзу в цілому? Тому що вони все одно заглядають на Сполучені Штати, але певні події, які показали, що, незважаючи на цей меморандум, кардинально не змінилася ситуація з точки зору підтримки Сполучених Штатів, Європейського Союзу по відношенню, наприклад, тієї ж самої війни, агресії Росії проти України. І от в цьому контексті виникає питання, що зробив, тобто, чи зробив Трамп кроки для вирішення таких питань. Він продовжує забирати війська з східних країн, як мінімум наголошує на цьому. Він ставить під питанням захист. Єдиний плюс, який, в принципі, за цей час відбувся, він уже не восхваляє так Путіна, як він восхваляв півроку тому назад. Тобто це для Європи однозначний плюс. Зміна риторики – це не стільки для України, скільки для Європи важливо. І його заява, щоб ви збивали ті ж самі літаки і дрони, які порушують ваш простір, якраз також плюс. Можливо, він нічого не буде робити, але сам меседж, який він, відповідно, дав європейцям, він вже є важливим. І в цьому ключі питання в тому, чи якщо він почне, скажімо, певну торговельну війну з Європейським Союзом, виникає наступне таке питання. Він може, тобто він те, що здобув тоді, коли підписав меморандум, в який бок буде відкат? Ще раз, які вимоги він висуне?
Тому що, ще раз, там європейці вже в чомусь поступатися Сполученим Штатам не мають можливості. Якщо буквально дивитися, європейці зробили просто шалений крок назустріч Трампу. Тільки так я оцінюю. Там невигідна угода від слова з усіх сторін.
Пане Іллю, а наскільки залежний Трамп від торгових оборотів із Європою в принципі? От Америка залежна, Трамп і Америка.
Торговельні от, товарів взагалі незалежна, але вони дуже залежна, ну там мінімальна залежність, там по окремим товарним групам, можливо, є, але в цілому все ж таки Європа більше залежна від Сполучених Штатів, ніж Сполучені Штати в товарах, ніж цей. Але тут є питання послуг. Тут є питання банківських послуг, Visa, MasterCard. І європейці можуть запустити в тому числі розробки власної платіжної системи, що суттєво вдарить по доходам американської платіжної системи, цих американських платіжних систем. Далі банківські послуги. Це також суттєва присутність американських банків безпосередньо на європейському ринку. Далі потім це програмне забезпечення, яке продається. Це також значний обсяг того, що американці продають. Якщо ввести певні обмеження, то вони будуть суттєво бити по американським IT-компаніям. Далі потім це питання в страхування, там логістики, там, звичайно, страхування це переважно Великобританія грає ключову роль. Але є інші послуги логістичні, в яких американці не меншу, скажімо так, виграють в цій ситуації. Плюс іще американці суттєво наростили обсяг продажу газу. У них там було біля 20% в 2021 році, а зараз уже більше половини. І вони продовжують наростати, там 50, по-моєму, 1% уже на даний момент. Тобто вони мають достатньо суттєву присутність, і вони чудово розуміють, виходячи з тих, скажімо так, не бажань, а з тих намірів, які проявляє Європейський Союз, вони збираються відмовлятися від російського газу, і це означає, що альтернатива, яка логічна, це, звичайно, газ американський. І знову ж таки, чи варто вот это...
Можна уточнити запитання, пане Ілля? Американського газу на європейському ринку вже 51%.
Да, вже десь, от на даний момент вже досягає більше половини.
Це ми говоримо про скраплений природний газ.
Так, звичайно.
Окей, якраз тут до газу я й хотів перейти. В принципі, так, питання непросте, оскільки я багато говорив з вами, з вашими колегами. Велика взаємозалежність США від Європи, Європи від США, їм торгувати один з одним не дуже вигідно. І я додам від себе, ми з вами говорили до початку цього запису, що фактично не формалізовано жодну угоду країн Європейського Союзу і Сполученими Штатами Америки щодо мит. Так, є загальні правила, але у велику торгову війну так і не перетворилося все. Втім, Трамп лякає Європу, Європа трішки побоїться. Якщо вже так говорити, і вони, да, вони дійсно сьогодні відчувають небезпеку з приводу того, що Трамп може тиснути, хоча мають багато козирів, і те, що вони змінили хід переговорів з Росією, Росією, Україною, це тому яскраве свідчення. Європа стала тут суб'єктною, попри те, що я їх часто критикую, разом з вами є за що. Але тут ще я хотів би з вами, пане Ілля, поговорити і про Туреччину. Це ще не Європа, але НАТО. Трамп говорив про те, що Ердоган не може торгувати із Росією такою кількістю нафти і газу. І от буквально вчора з'являється повідомлення від керівництва Туреччини, що вони до 28-го року, так як і Європа планує, відмовляться від, точніше, перепрошую, не так, вони змінять структуру експорту свого газу. Вони видобувають газ і кажуть, що ми тепер будемо газ, який видобуваємо, продавати за кордон, а споживатимемо іранський газ, про що ми з вами говорили, власне, на початку цієї програми, а також газ російський. Я перепрошую, а що це за таке ноу-хау? Бо, знаєте, мені нагадує це, як ми доказували, що ми не купуємо російський газ, а ми купуємо європейський. Тільки він через нашу газотранспортну систему російський потрапляв у Європу, а потім ми звідти його купували. Чи це десь щось, це ще щось інше?
І це прагнення Європи відмовитися від російських енергоносіїв, і, відповідно, враховуючи той баланс для того, щоб чисто математично співставити, скільки газу заходить, скільки власного видобутку, скільки американського газу, скільки газу заходить далі потім в Європейський Союз, і щоб в цій формулі балансу так сталося, що за підрахунками газ, який споживається всередині, він якраз дорівнював цим обсягам.
Угу.
Тобто, іншими словами, розуміючи, що Європа буде відмовлятися, Туреччина вже сказала: без проблем. Смотрите, вот ми робимо так, ви купуєте не російський газ, не іранський газ, ви купуєте або наш газ.
А він як, пане Ілля, він якось відрізняється від російського? Він іде окремою трубою, він якось відрізняється?
Ні, вона взагалі тут дуже неможливо, в принципі, газ нема окремих молекул російського газу, Це навіть не нафта.
Ну так.
Якщо по нафті теоретично ще є можливість, скажімо так, десь там визначати походження, от у нас хочуть, відповідно, визначати, чи нема в нафтопродуктах <laughs> російського газу, це настільки смішно, експерти просто сміються з такої ініціативи. Чому? Тому що це, ну, нереально зробити. Коли вже нафтопродукт є, є бензин, і потім говорити, що це використано чи якийсь там, наприклад, газ з Перської затоки, чи там російський газ, ну це фактично неможливо. Тому питання відкрите. Але тут якраз Туреччина йде на випередки і пояснює Європі, що все, що йде з турецької сторони, не думайте закривати. Тобто не плануйте собі десь там в енергетичних своїх планах, що ця труба має бути обмежена, тому що через неї йде російський газ. Ні, це все буде або американський газ, або турецький газ, або азербайджанський газ, або казахстанський газ. Все, крапка. Тобто ми вам не продаємо російський газ від слова зовсім. А для цього треба чиста формула. От, наприклад, всі знають про те, що європейці мають відмовитися від нафтопродуктів, які виготовляються з російської нафти. І от в нашому розумінні дуже часто, тобто ми думаємо, що якщо якась країна купує російську нафту, то Європа вже з цієї країни не буде купувати нафтопродукти.
Так.
А це не так. Вони якраз будуть робити по той формулі, яку говорить Туреччина, що ми порахуємо, скільки нафти зайшло, далі потім скільки з неї вийшло нафтопродуктів, віднімемо відповідно ті нафтопродукти, які споживаються всередині країни, і у випадку, якщо вже от це буде дельта, ми цю дельту не будемо купувати.
Угу. Угу.
І тому там буде ще той цирк в січні <laughs> 2026 року, ми ще подивимося цей цирк, як Європа буде доводити, що вона купує не нафтопродукти з російської нафти, а насправді це якась інша. Тому там що <clears throat> побачимо. Тобто це те ж саме, в принципі, стосується і тут. Вони от по цій формулі будуть визначати, щоб довести, що в Європейський Союз поступає виключно атоми газу, які не є російські. Все. Тобто ця історія Туреччини, яка розуміє, що Європі треба виглядати якраз біле і пухнасте, що от ми виконали якусь відповідну угоду з Трампом, і от, будь ласка, вони виконують, тому що газ не йде, умовно кажучи, з російської, а все з інших країн.
Пане Ілля, але це ж примітивний переділ ринку. Це не про покарання Росії.
Да, це переділ ринку, в принципі, я погоджуюся, трошки зміниться там відповідно. Наприклад, Туреччина нещодавно уклала угоду з американськими газовидобувними компаніями, які будуть поставляти газ. Саме для того, щоб от якраз в їхньому балансі, ну, по-перше, це задобрення Трампа, що така угода укладена на мільярди, а по-друге, якраз для того, щоб цей баланс вирівняти. Тобто, все ж таки, Росія трошки постраждає, але в цілому це буде просто перерозподіл, і, звичайно, такий перерозподіл ну, не призведе до суттєвих втрат для російської сторони. Ну, трошки зменшиться, але не суттєво.
Шкода, що на завершення ми робимо такі не дуже втішні висновки, хоча, ну, той, хто слідкує за новинами і вміє трішки рахувати і вникає в деталі, це абсолютна очевидність. Ви хотіли щось додати?
Да, я просто хотів би зазначити про наступне, от те, з чого ви почали. Політика і економіка. От якраз оце такий дуже яскравий приклад, що гроші вирішують все. Тобто от для того, щоб заробляти, ми готові купити, ми просто політично має заангажувати і зробити з цього красиво.
Так.
І з цього зробити, що нібито, от, наприклад, вимога Трампа щодо відмови від російської нафти і газу, ми чудово розуміємо для чого. Купуйте американський газ, купуйте американську нафту. Тому те, що ми говорили про те, що політика впливає на економіку, економіка впливає на політику, от якраз ці історії, яку ми з вами сьогодні розклали, це видно яскраво, як великі гравці не збираються йти за якоюсь справедливості і розумінням того, що там щось треба припинити, а виключно тільки так, щоб це виглядало для всього світу красиво, при тому, що суттєво розклади не змінюються.
Друзі, це не песимізм, це реальність. Ми не випадково це обговорюємо. Повірте, що навіть наш не дуже голосний голос, вибачайте за тавтологію, не дуже гучний голос, так, він все ж таки формує загальне уявлення про Україну у наших європейських партнерів, що, ну, не виходить нас надурити просто так. Тому що ми бачимо очевидні речі, так, все зараз у цій війні стало справді гібридним, не чорне і біле, а сіре, і нам потрібно якось в цій ситуації виживати. Тому в такий спосіб ми і тиснемо потроху на Європу. Навіть Володимир Зеленський неодноразово у своїх виступах зазначає, президент, який, ну, не може критикувати європейців, але говорить, ну, ви не дуже поспішно ухвалюєте навіть рішення про заяву з приводу чергового обстрілу якогось терористичного по Україні, не говорячи вже про те, що ви маєте діяти більш рішуче. Зрозуміло, він не може сказати радикальніше, оскільки посада його зобов'язує. Європейці нам дуже допомагають. А ми тут розкладаємо все, як каже пан Ілля, на атоми. Дякую вам, пане Ілля, що ви були сьогодні з нами.
Так, дякую.
Дякую всім глядачам. Підписуйтесь, коментуйте і обов'язково побачимося.
Дякую.